Вітаю! Я сумував за тобою, мій музичний друже. Я відчував, що цей смуток треба якось награти. Взяв у руки гітару, а вона дала мені три класні поради. Порада перша – налаштовуйся на краще. Порада друга – не дозволяй усім поспіль грати на твоїх струнах. І нарешті найголовніша порада від гітари Євгена Злотницького – шукай свого музиканта. Сенсаційна новина. Винайдено новий темп у музиці. Повільно, але нетерпляче. Коли Жео. Отже, коли? Саме зараз про музичні новини минулих семи днів. На Disney Plus вже восьмого травня вийшов відреставрований документальний фільм Let it Be, який зафіксував історію The Beatles у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Відомо, що реставрацією фільму займався режисер Пітер Джексон. У документалці можна побачити кадри з студійної роботи гурту, а також концерт на даху Apple Records. Фактично, фільм розповідає про останню спільну роботу учасників The Beatles. Стрічку знімав Майкл Ліндсей-Хогг у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, а у тисяча дев'ятсот сімдесятому році документалка здобула премію «Оскар» за найкращий саундтрек до фільму. Знаєш, давай будемо чесними, хоч би з тобою. Сьогодні Beatles нікого не здивували би, але все одно, як чисто вони звучать. А ще ці приталені піджаки і краватки-селедери. Варто подивитися хоча б для того, щоб надихнутися оновленням гардеробу. І барабанами Рінго Стара, і вусами, особливо вусами. Що я почув днями? Чутки про те, що троє учасників Linkin Park обмірковують можливий тур у дві тисячі двадцять п'ятому році. Для цього планують знайти вокалістку, що замінить покійного соліста Честера Беннінгтона. Це буде чорношкіра екоактивістка? Зокрема, відомо, що в тур відправляються усі учасники гурту – Майкл Шинода, Бред Делсон та Дейв Фаррелл. І так раніше фронтмен гурту Оргі Джей Гордон повідомив, що чув чутки, що Linkin Park шукає вокалістку замість Беннінгтона. Згодом Гордон перепросив у мережі, зазначивши, що його слова вирвали з контексту. Своєю чергою Марк Шинода попросив не вірити чуткам та дочекатися офіційного анонсу на сайті гурту. Щось хлопці каламутять. Зрозуміти їх можна. Честер Беннінгтон і Майк Шинода були дуже дружні. Їхній дует часто називали Бенода. За всю історію гурту солісти не сварилися жодного разу. А раптом баба на крутому кораблі. Мені здається, ось жнивими чутками про чутки вони просто дають нам час звикнути. І ще одна суперновина. Музикант Френк Тернер побив світовий рекорд за кількістю концертів, зіграних за двадцять чотири години. Він міг зіграти п'ятнадцять концертів у п'ятнадцяти різних містах лише за добу. Зазначається, що Тернер грав кожне шоу на незалежному майданчику, а всі квитки продавалися в незалежних магазинах звукозапису. Шлях до рекорду розпочався в ліверпульській Джакаранда Балтік о дванадцятій тридцять у суботу, четвертого травня. Після виступу Тернер поїхав далі по країні та завершив п'ятнадцятий концерт в Саутгемптоні о півдні п'ятого травня. Правила рекорду встановлювала спільнота Music Venue Trust. Так, кожний виступ повинен був тривати принаймні п'ятнадцять хвилин. Не можна було відвідувати одні й ті самі місця, та кожний концерт мав зібрати мінімум двадцять п'ять глядачів. Так, це сильно.
Ти бачив, як наші на Євробаченні? Теж сильно скажи. Особливо мені подобаються спецефекти, моторошні фідбеки, але це має спрацювати. Тримаємо кулаки і сьогодні згадуємо усю ретроспективу українських виступів на цьому конкурсі. Україна почала брати участь у конкурсі пісні Євробачення, починаючи з дві тисячі третього року. Та взагалі брала участь вісімнадцять разів. У другий рік своєї участі Україна виграла конкурс із піснею Руслани «Wild Dances». Другі місця Україні принесли у дві тисячі сьомому та дві тисячі восьмому роках Верка Сердючка з піснею «Dancing Lasha Tumbai» та Ані Лорак, недавно ще згадана, із піснею «Shady Lady», відповідно. У дві тисячі одинадцятому році до трійки лідерів наблизилась співачка Міка Ньютон, посівши четверте місце. Через два роки країну представляла співачка Злата Огнєвіч. Вона посіла третє місце, поступившись представникам Азербайджану та Данії. Ще через два, дві тисячі п'ятнадцятого, країна вперше відмовилась від участі у конкурсі за заявою першого національного каналу України через нестабільну фінансову та політичну ситуацію в країні. Згодом Україна повернулася на конкурс, і співачка Джамала, яка представляла країну з піснею тисяча дев'ятсот сорок чотири, виграла Євробачення дві тисячі шістнадцять. У дві тисячі вісімнадцятому представником від України став співак Меловін. За результатами голосування глядачів він посів сьоме місце, а ось за результатами суддівського голосування – двадцять шосте. У дві тисячі дев'ятнадцятому році переможниця національного відбору Марув, а також гурти Freedom Jazz Girls Band та Казка, які посіли в національному відборі відповідно друге та третє місце, відмовились брати участь у конкурсі. Через рік Україну повинен був представляти гурт Go_A з піснею «Соловей», проте через пандемію ковід дев'ятнадцять конкурс не відбувся. У Ноту заявили, що гурт представлятиме країну у дві тисячі двадцять першому році з піснею «Шум». Гурт зміг посісти п'яте місце, отримавши дев'яносто сім балів від журі та двісті шістдесят сім балів від глядачів, що стало найкращим результатом України з моменту перемоги на конкурсі у дві тисячі шістнадцятому році. Рік двадцять другий. Країна здобула перемогу на Євробаченні дві тисячі двадцять два з результатом у шістсот тридцять один бал завдяки хіп-хоп гурту «Kalush» з піснею «Стефанія», встановивши рекорд Євробачення за голосами глядачів – чотириста тридцять дев'ять балів, дев'яносто три і вісім відсотка від усіх можливих. За вісімнадцять років участі Україна є єдиною країною, яка з моменту запровадження півфінального раунду у дві тисячі четвертому році пройшла у фінал кожного конкурсу, в якому брала участь. Дуже круто. Номер п'ять. Не підведи. А тим часом корови, що літають, і ванна з молоком. Настя Каменських політала на ракеті в кліпі «Молоко» минулого тижня. Артистка записала трек спільно з широко відомою в вузьких колах співаком домініканського походження Atomic Otterway. Виявляється, реліз нової пісні Настя Каменських планувала ще у дві тисячі двадцять другому році. Проте через повномасштабне російське вторгнення співачка відклала прем'єру. Настя, а чому ти вирішила, що зараз той самий час і пора? Дівчата, пора? Залишаю тебе в такому ж здивуванні, в якому сам перебуваю. Але пам'ятаємо, не тільки Настя Каменських живе музичний світ. Врубай голосно і нехай пробуде з тобою фідбек.